Е, давайте от порівняємо. Я взяла першу компанію, я назви компанії не писала, просто так собі позначила. А, от, і е, по, по цих характеристиках проаналізувала. Е, дивіться, є перша компанія. Да, е, а, до речі, що я хочу сказати, що е, наша компанія, ми пропонуємо як і продукт, і так ми і пропонуємо послугу, тобто е, користуватися, ой, не, не моргай, да, е, користуватися сервісом для вигідних подорожей. Всі інші компанії, де я порівнювала, е, вони пропонують лише фізичні продукти, тобто це косметика та БАДи, тому що, ну, я хочу сказати, що наша компанія насправді унікальна, і таких як Адвант на сьогоднішній день в пропозиції саме послуги подорожей, пакетних турів та бронювання, страхування, автобусних турів, круїзів, як Юля нам вчора розповідала, цього немає, та, ну, такої різноманітності бронювання послуг. Отже, особистий товарообіг. Що таке особистий товарообіг? Якщо у вас є команда, і ви, ваша команда працює, вона за місяць чи там за каталожний період, да, як в продуктових компаніях, виконує певний товарообіг по продажах, але ви, як лідер цієї команди, в місяць не маєте особистого товарообігу, тобто, ну, особистої покупки. Да? Коли я була також в продуктовій компанії, нам завжди казали, умієш продавати – продавай, не вмієш продавати – купляй. Тобто третього варіанту немає. Ти або постійно купляєш і споживаєш сам, або ти споживаєш і продаєш. Ну, більше продаєш і менше споживаєш. І все, якщо в тебе команда працює, ти вклався в цю команду, але ти сам ні продаєш, ні споживаєш на тисячу вісімсот сорок гривень першої компанії щомісячно, ну, ти нічого не отримаєш з цієї діяльності. Е, інша, боковий відрив. Боковий відрив – це вже характеристика, яка стосується вже більше лідерів. Тобто, коли людина вирощує лідерів у своїй команді, ну, до, по рівню Адвант, давайте візьмемо лідер, як Мар'яна в нас так сьогодні закрила таке звання, і вона не має лід, от є дві, наприклад, лідерські команди, але крім цих двох лідерських команд людина не має відриву, тобто або особистих продаж, або е, людей на нижчих рівнях, крім цих двох команд. Е, сумарно з товарообігом шістдесят дев'ять тисяч, я множила все, я шукала, скільки це в бонус-балах цієї компанії і скільки один бал коштує в гривні. Приблизно шістдесят тисяч, шістдесят дев'ять тисяч гривень в місяць. То вона також е, з З цієї роботи з двох, з двох попередніх команд вона не отримує ніякого е, проценту доходу. Е, виплата із глибини, тобто кожен маркетинг-план кожної компанії е, з рівня, також коли людина досягає лідерського звання, вона робить обмеження виплат по глибині. Тобто конкретно в цій першій компанії виплати йдуть лідерам до четвертої глибини. Автобонус. От мені було дуже цікаво по програмі автобонуса. Я зараз вам за всі розкажу, але я, забігаючи наперед, скажу, що в компанії Адвант реально самий крутий автобонус взагалі на ринку ем ел ем на сьогоднішній день в Україні. Я не знаю за кордоном, але в Україні це сто відсотків. Дивіться, перша компанія, щоб людина отримала автобонус, ну вони заявляють за одну гривню, тобто подарунок за одну гривню, їй з командою варто на протязі двадцяти чотирьох місяців, тобто це два роки, тримати щомісячно товарообіг сімсот тридцять п'ять тисяч гривень. Щомісяця. І дуже багато буває ситуацій, що людина тримає там, не знаю, п'ятнадцять місяців, шістнадцять місяців, а потім щось трапляється, десь якась ситуація, ну війна наступає, долар підріс, і далі людина не може сімсот тридцять п'ять тисяч тримати цей товарообіг, а більша частина роботи вже пророблена. І, звичайно, вона цей автобонус не отримує. А, от. Чи падає рівень? Тобто людина росте по класиці, в нас дуже крутий маркетинг-план, у нас є міксовий бінарі класика. Да? А, в більшості компаній є маркетинг-план, іде лише класичний. І по цьому класичному маркетинг-плану завжди, якщо лідери не виконують певний рівень товарообігу за один місяць, то вони падають в рівнях. В компанії Адвант цього немає. От бачите, вона єдина, де рівень не падає. Тобто, якщо людина вийшла на лідера і щось десь в неї якийсь, ну, якась ситуація в житті, вона випадає на місяць, два, три із роботи, вона може в будь-яку хвилиночку повернутися, і за нею тримається по класичному маркетинг-плану її відсоток. І це дуже-дуже, ну, важливий чинник, такого немає ніде. Програма подорожей. Потрібно в першій компанії зробити на протязі п'яти місяців товарообіг команди двісті тридцять тисяч гривень. У мене, певно, сів мікрофон, бо вже не, не горить. Да, не горить. двісті тридцять тисяч гривень, і вона, і вона отримує в подарунок, ну це наразі в неї зараз проходить кваліфікація, подорож до Греції на тиждень. Компанія номер два, також продуктова, особистий товарообіг у місяць, щоб отримувати дохід, уже не тисяча вісімсот сорок гривень, а дві тисячі двісті гривень. Потрібно споживати або продавати. Боковий відрив є у них, і в них боковий відрив на рівні лідера, тому що в цій другій компанії тут умови Дуже такі, чим більше людина росте по рівнях, тим більше оці йдуть бокові відриви. Тобто людина буде завжди в тонусі, ні, не буде ні жодного такого рівня, коли людина зможе просто розслабитися і сказати: хух, я вже там зробила дванадцять груп, буду жити на пасив, буду пенсіонером і нічого робити не буду. Тому що так побудований маркетинг-план, що чим більше ти ростеш, чим більше в тебе росте чек, все одно в тебе росте цей боковий відрив. Тобі все одно треба працювати, працювати, але до восьмої глибини виплачується відсоток по доходу із команд. Програма автобонусу. Потрібно на протязі шести місяців тримати товарообіг п'ятсот двадцять вісім тридцять, п'ятсот двадцять вісім тисяч гривень по продажі продукту. І тоді, якщо ти показуєш результат, компанія тобі дає авто вартістю від ста до ста п'ятдесяти тисяч доларів, але лізинг або кредит. І ти цей лізинг або кредит підписуєш на п'ять років. Умови там дуже жорстокі. Тобто, якщо ти робиш, тобі ставлять плани товарообігів на ці п'ять років, якщо ти витримуєш, ну, за тебе компанія цей лізинг виплачує або кредит. Якщо раптом в тебе щось трапляється і ти не можеш виплачувати цей лізинг або кредит, то ти виплачуєш, там в умовах прописано, а якщо ти не можеш виплачувати, в тебе щось, ну, раптом в житті трапилось, ну, просто забирається авто, продається і погашається цей кредит. Для чого я це розказую? Тому що е, оцієї інформації дуже багато в інтернеті. Вау, круто, я би отримала мерз за сто двадцять тисяч доларів. От я на днях бачила дівчинку, яка сім місяців пропрацювала в цій компанії, і в мене зразу, як за сім місяців, за сто двадцять тисяч, а де ж тут подвох? Я почала ритися, мені просто стало цікаво. Ну не так все красиво, як продають в інстаграмі, до чого я веду, що треба завжди розбиратися. Чи падає рівень? Рівень падає. Е, є програма автоподорожей, але я не змогла знайти умови в відкритому доступі. Можливо, вони конкретно надаються лише уже в кабінетах партнерів. Я не знайшла ці умови. Так, третя компанія, особистий товарообіг тисяча сімсот сорок гривень. Боковий відрив е, немає, лише різниця у рівнях по класиці виплачується, тобто більш такий простий класичний маркетинг-план, дуже схожий на наш саме класичний маркетинг-план. Виплати до сьомої глибини, автобонус е, триста сорок вісім тисяч гривень, шість місяців людина тримає, і також лізинг або кредит. Але в цій компанії на, набагато е, по вартості, ну як простіші машини, і цей лізинг або кредит простіше виплатити, ніж попередній. Е, чи падає рівень? Так. Е, і щоб отримати подорож в подарунок, триста сорок вісім тисяч гривень на протязі трьох місяців потрібно витримати кваліфікацію, і потім вже компанія дає подорож в подарунок.
І компанія номер чотири. В неї, як з усіх компаній, найпростіше ел те о, якщо порівняти з попередніми, тобто найменша сума купуй або продавай. Потім потрібно боковий товарообіг тримати з лідерського, з лідерського рівня сто тисяч гривень. А, от, виплати із глибини також до сьомої глибини, автобонус. п'ятнадцять місяців потрібно тримати по сто шістдесят тисяч гривень, гривень, тримати товарообіг, це ну, майже півтора роки, так? І е, потім дається авто вартістю шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Я не дописала, шістсот п'ятдесят тисяч гривень дається вартістю авто в подарунок. Чи падає рівень? Рівень падає. п'ять місяців поспіль. Потрібно тримати товарообіг шістдесят тисяч гривень, і тоді в подарунок компанія дарує наразі Іспанія, йде в подарунок відпочинок в Іспанії у вересні. Ну і, звичайно, компанія Адвант. Компанія Адвант, чи є ел те о, чи немає? Ми можемо це називати ел те о, не ел те о, нам компанія говорить зараз проявляй активність. Чому проявляй активність? Тому що в нас є е, кредо, да, я користуюсь, мені подобається, я рекомендую. І лише через власний е, приклад ми можемо рекомендувати і будувати наші команди те, що нам подобається. Тобто, якщо е, Оксана вийшла і розказала про Unity, звичайно, вона буде продавати компанію через Unity. Якщо е, розбирається людина в оліях, показала, розказала на рівні молекул, звичайно, буде топ-продажі, будуть олії. Е, хто дев'ять подорожей за е, півроку, звичайно, людина буде компанію через подорожі продавати. Е, і в нас є вибір, ти або користуйся продуктом, показуй активність, роби просто невеличке ел те о, там в сумі в місяць тисяча, ну не знаю, тисяча, тисяча двісті гривень приблизно, да? Або щотижня став одного нового рекрута, мінімум на сорок дев'ять, поки в нас є акція, мінімум на сорок дев'ять е, доларів, в тебе буде вже одна активність, і ти також будеш з своєї роботи отримувати дохід. Або ти подорожуй, і там в подорожах ми чітко бачимо, скільки активностей за кожну подорож ти отримаєш. Тобто є різні варіанти, які ти можеш використовувати.
Нагадай мені, щоб я тобі за ту акцію сказала, то дуже важливо.
І я вважаю, що це найлайтовіші умови і найкращі.
Нагадай мені, добре? За ту акцію.
Чи потрібно робити боковий відрив? відрив? Ті, хто в нас лідери, вони знають, що маркетинг-план, бінарний маркетинг-план, якщо в тебе максимальний бізнес-пакет, це дуже крута можливість, тому що ти можеш вибудувати дві е, команди, які активні, які працюючі, які ростущі, ти можеш бути пенсіонером. <laughs> Ну, як каже у нас, да.
Э, у меня был партнер Кузнецов Евгений. Многие его знают, кто знает, поаплодируйте.
А, так он был, он был супервайзером, который был супервайзер-миллионер. У него две ветки. Я помогла ему так выстроить, потому что это такая моя миссия была. Его жена была моим дочерним лидером в прежней компании, и я решила помочь, потому что он остался один. И таким образом у него получилось две ветки. В одной ветке вся структура э, Полищука Юрия, а в другой ветке вся структура была Татьяна Шелудько, теперь прекрасный представитель это Мария Гаврилюк, Наталья Таран, ну и так далее. Понимаете, это был супервайзер, у которого была по бинару шикарная просто, ну, не зарплата, а доход. Так что э, у нас есть и классика, и бинар, поэтому когда что-то немножечко слабее, то другая, вот это вот миксовый маркетинг помогает.
Доход, да.
Поэтому такой уникальной системы нет нигде, ни в одной другой компании, поэтому цените.
Да. Да, да, це, це доказ. І е, хочу ще трошки додати, я коли була новачком, а, от Євгеній часто приходив на офіс, і він розповідав, з якої подорожі він приїхав. І мені він здавався просто якимось таким крутим пенсіонером, який тільки подорожує, отримує пасивний дохід і розказує, як там класно, клас, ну класно. І це завдяки маркетинг-плану. Тобто в цьому треба розбиратися, не, не треба просто ем, красиві картинці вірити. Копайте глибше і дивіться, що, що там всередині, порівнюйте. Виплати із глибини. Виплати із глибини є, у нас обмежень у нас по бінару немає. Єдине, що максимум ми можемо отримати десять тисяч доларів, е, доларів виплати в тиждень. Тобто по бінару. По класиці немає взагалі ніяких обмежень по бінару. А, от, але спершу треба їх навчитися заробляти щотижня десять тисяч доларів. Я думаю, що ніхто не обідеться, якщо там буде десять-двадцять чи десять тисяч п'ятдесят доларів хтось заробить, п'ятдесят доларів не доплатиться, перенесеться на наступний тиждень. А, от, автобонус. Автобонус взагалі в нас дуже крутий, він нараховується із будь-якого товарообороту, немає жодного плану. Тобто ти досягаєш рівень лідера, от як Мар'яна сьогодні, от в неї сьогодні вже відкрився автобонус, і вже з її товарообігу, який був пророблений минулого тижня, в цей гаманець автобонуса впали перші кошти. І вона ці кошти збирає, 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 поки вона не назбирає якусь суму певну на те авто, яке їй буде подобатися. Далі вона пише лист в компанію напередодні певної події і каже, що я хочу отримати таке-то авто. Ну, є умова не старіше п'яти років і, звичайно, треба порадитися із керівництвом. І далі, якщо йде погодження, тоді е, людина отримує це авто. І е, знаєте, в чому класно? В тому, що коли я всі ці умови проаналізувала, перше, немає ніякого плану. Да? Хтось може працювати рік, два, три, хтось може сім років, хтось може десять років працювати на цей автобонус. В кожного свій темп, в кожного свій план. Але коли ти отримав е, ці кошти, коли ти придбав те авто, ти вже є власником його. Ти нікому нічого, ну, не зобов'язаний, ти не несеш тягар, тому що отут, де е, за сто двадцять тисяч доларів, ти їздиш на цій машині за сто двадцять тисяч доларів і ти думаєш, боже, мені кожен місяць треба зробити, мені кожен на протязі п'яти років, не дай Боже, щоб зі мною щось сталося, я винен, я винен, це дуже морально важко. Тут ти нікому нічого не, ти вже його заробив, ти отримуєш, їздиш собі, насолоджуєшся. Е, чи падає рівень? Ні. І це також дуже-дуже великий плюс, і всі мережевики, які в цьому розуміються і які досягали певних рівнів, і вони в них падали по класичному маркетинг-плану, і з деяких причин треба було починати, був там лідер, ну, великого рівня і впав там на новачка, це дуже морально непросто. Компанія в цей момент продумала і зробила також дуже круто. Подорожі, да? Програма подорожей постійно в нас запускається раз в півроку, зараз буде ще частіше запускатися, що потрібно виконати кваліфікацію, зробити три гілочки товарообіг по сім тисяч доларів за чотири-п'ять місяців. Я за чотири написала, ну буває чотири з половиною місяці кваліфікація, буває чотири в середньому, і отримуєш подорож у подарунок. Або була також у нас можливість отримати сертифікат, а на цей сертифікат замовити подорож для своєї родини в ту країну, туди, куди ти хочеш. Ну, якщо тобі якийсь, наприклад, варіант командного, групового командного туру, лідерського туру, там в тебе якось, ну, по життю не підходить. Звичайно, ця програма буде переглядатися, і нам уже Юрій Миколайович сказав, що е, плануються конкретні е, лідерські тури, але коли вибір сертифікату був, це було дуже круто, бо завдяки е, виконанню промоушену і отриманню сертифікату е, я особисто здійснила свою мрію, я відвідала острів Занзібар. І це дякуючи тому, що я виконала умови, що е, була така можливість, я з сім'єю в дві тисячі двадцять першому році від-, відвідала його. Тому, тому все познається в порівнянні. Я вам показала, розповіла, кому треба буде слайд, скину. Обирайте.